Вітаю! В ефірі програма «Гість у студії» про протидію виникненню і поширенню туберкульозу, роль комунікації у подоланні проблеми і спрямований на це проєкт, який реалізують на Рівненщині та Волині. Почуємо далі. Мої співрозмовники Ольга Клименко, голова правління TBpeopleUkraine, та Євген Баборикін, заступник голови правління благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Рівне». Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Розпочати хотілося б із, власне кажучи, ситуації із захворюваністю на туберкульоз в Україні. Пані Олю, що ви можете сказати, яка вона є наразі, яка динаміка, тенденції?
Ну, на сьогоднішній день, якщо а, оцінювати статистичні а, цифри, які ми можемо знайти в доступному в інфопросторі, то динаміки особливо немає. Але насправді а, війна вплинула на порушення логістичних маршрутів, на доступ до медичної, соціальної допомоги, тому а, ми розуміємо, що а, відсоток людей, які не дійшли і не знають про свій діагноз на сьогодні, якщо раніше це було двадцять п'ять-тридцять відсотків за даними ВООЗ, то на сьогоднішній день це, цей відсоток збільшився.
Угу.
А, тому а, захворюваність, на жаль, росте, і ми це відзначаємо по дитячому, по дитячому туберкульозу, тому що збільшилась а, кількість дітей, яким встановлюють діагноз туберкульоз, а значить, туберкульоз шириться серед дорослого населення, і ми маємо а, докладати максимум зусиль, тому що а, стрес, порушення та гуманітарна криза, те, в, ті умови, в яких українці перебувають вже півтора року, це сприятливі умови для а, погіршення ситуації з інфекційними захворюваннями, такими як туберкульоз.
Угу.
І про це варто говорити, це варто усвідомлювати, і люди мають звертати увагу на свій стан здоров'я наразі.
Тобто є певна проблема в поінформованості населення, в кількості звернень, я так розумію, правильно?
А, мені здається, що проблема туберкульозу, вона була, а, я впевнена, що вона такою була і раніше, це те, що українці досі не ідентифікують себе а, як людей, які можуть захворіти туберкульозом. Тому що оцей міф про те, що туберкульоз а, це та, для маргіналізованих груп населення, тобто та, для людей, які там соціально а, неактивні, для безхатченків, для людей, які вживають наркотики або залежності. А, і люди а, не усвідомлюють, що туберкульоз серед нас, що туберкульоз – це таке саме захворювання, виліковне захворювання, як да, там, на, наряду з іншими, як і ковід.
Угу, інфекційно.
Та, тобто, а, і а, саме тому, коли з'являються симптоми туберкульозу, на жаль, ми досі займаємося самолікуванням або, та, тобто, Ну, зазвичай це саме лікування, і діагноз діагностується вже пізно, коли, та, тобто лікування складніше і починати його складніше. Тому я думаю, що все-таки основна проблема в цьому, тому що інформаційні канали на сьогоднішній день, ну, поширюють максимально, попри те, що пріоритетною, та, тобто пріоритетною темою, на жаль, є війна, а тему а, піклування про здоров'я, вони є на слуху. І якби люди розуміли, що вони мають звертатися до сімейних лікарів, що, тобто, треба повернути українців в тематику піклування про себе, не тільки про ментальне здоров'я, про яке зараз, та, тобто найбільше, тому що ми в стресі, але й про фізичне здоров'я.
Угу. Зрозуміла, дякую. Євгене, одним із кроком, кроків до вирішення проблеми туберкульозу ваша команда вважає якраз поліпшення комунікації, судячи з того, що ви зараз реалізуєте проект створення міжрегіонального центру комунікації у сфері протидії туберкульозу. Так?
Так.
Хотілося б детальніше почути про цей проект, на що він спрямований.
Е, ну, ідея самого проекту виникла е, якраз з того, що про туберкульоз дуже мало говорять. Ну, наскільки ми знаємо, про нього говорять так публічно, голосно, один раз в рік е, до Дня боротьби з туберкульозом. А насправді ця хвороба, вона є кожен день. І цією хворобою може захворіти кожен. Тобто ми розуміємо, що про це треба говорити, ми розуміємо, що про це, це треба актуалізувати. Саме цей майданчик, який ми хочемо створити, це буде такий майданчик комунікації журналістів, громадських актив-, активістів, лідерів громадської думки для того, щоб цю проблему висвітлювати. Правильно висвітлювати, е, говорити про, ну, про те, як дійсно є, і не придумувати якось, якісь там е, міфи і, і так далі. Е, це була наша ідея, і нас якби підтримав е, ю ес ей ді, е, ПАС в Україні. І, ну, насправді е, ми починаємо цей процес. Рівненська, Волинська область.
Угу. Так.
Є ідея, щоб таки ця, ця, ця платформа, вона утворилась, масштабувалась по всій Україні.
Масштабувати, так? Угу.
Якщо це якби піде в нас, в цих двох, в двох областях, то ми дуже надіємося, що проблему туберкульозу до кінця, коли ми поставимо точку в туберкульозі в Україні, ми будемо про це говорити актуальніше, будемо говорити про те, що ну, це, це хвороба, яка сходить серед нас.
Угу. Тобто цей проект починається, уже розпочався, я так розумію.
Так.
На який термін він розрахований? Які там...
Він розрахований на чотирнадцять місяців.
Угу.
Ми вже почали, у нас вчора вже був перша, перша зустріч з журналістами в Волинській області. Сьогодні в нас буде зустріч з журналістами в Рівненській області. У нас буде серія таких зустрічей на різні теми з різними спікери, спікерами. Ми... Є розроблений ті бі People України такий класний посібник якраз про те, як треба висвітлювати тему туберкульозу, про що треба говорити, на чому треба наголошувати. Тобто ми цей процес вже запустили. Да.
Угу. Дякую. Вже Євген згадав про посібник, так, пані Олю, хотілося б детальніше почути, власне кажучи, які є проблеми з висвітленням, тобто чого, можливо, якої інформації не вистачає і самим журналістам для розвіювання тих чи інших міфів, тобто на чому акцентували увагу в цьому посібнику?
А, ви знаєте, ідея посібника, вона виникла через те, на, насправді, якраз через те, як ми бачимо а, висвітлення туберкульозу в медіа. А, це не, а, це загальна ситуація, без, та, є винятки, коли ми бачимо якісні матеріали.
Угу.
А, і а, з основних таких проблематики, що а, перше, і це м, приносить менше шкоди, але й не приносить результату, це просто сухе копіювання якихось статистичних даних з офіційних сайтів Міністерства охорони здоров'я або Центру громадського здоров'я. А в гіршому випадку, коли це все-таки продовження якихось, та, тобто таких смачних заголовків, на які люди точно звернуть увагу, але ці заголовки наносять а, реальну шкоду тим, хто зараз проходить лікування, вони збільшують а, рівень дискримінації, та, тобто негативного ставлення до цього захворювання.
Угу. Угу.
І поширення інформації, да, там, наприклад, про народні методи лікування, або про те, що там захворюваність збільшується, туберкульоз серед нас, там, і, ну, тобто якісь такі, а, що кидаються в очі, а ми розуміємо, що це відштовхує людей від, ну, тобто це не спонукає людей звертатися за медичною допомогою.
Угу.
Це відштовхує, і а, в нас була така мрія, що а, було б круто, якби <clears throat> журналісти так само стали на той фронт а, подолання епідемії туберкульозу в Україні, а, наряду з активістами, волонтерами, міністерством, департаментами, тому що а, медіа – це наша, наш, та, тобто наш канал комунікації зі звичайним населенням. А жодна державна політика не може впроваджуватися, якщо люди її не підтримують. Та? Тобто, що б не придумали на рівні держави, якщо це не підхоплюється населенням, воно не несе в собі результату.
Так.
Тому основна така ідея і мета – це достукатися до українців, що ніхто, окрім них, та, тобто вже є послуги, послуги безоплатні, лікування безкоштовне, послуги підтримки є, ми, є все для того, щоб, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що туберкульоз має ризики бути, та, тобто десь в вашому оточенні, і люди досі дуже дивуються.
Угу. Так.
В нас був, був буквально вчора перший захід з журналістами, було дуже важливо почути думку, чому журналісти не пишуть про туберкульоз. І це була така, ну, цікава дуже дискусія для нас самих, тому що, да, здивування, що в оточенні людей хтось хворів туберкульозом і невідомо, звідки він взявся.
А, або чому не можна вживати слово «випадки», якщо слово «випадки» вживається там в офіційних джерелах, чому це наносить шкоду а, людям. І, ну, тобто, а, такі зустрічі важливо проводити, і круто, що є такий проект, тому що а, та база даних, яку ми зберемо, насправді вона дасть поштовх.
Угу.
Ну, тобто цей діалог давно треба було почати, і я сподіваюся, що він матиме свій результат.
Мгм. Дякую, Євгене. Хотілося б детальніше почути, ви говорите про чотирнадцять місяців реалізації проекту. Е, які ключові заходи будуть організовані в його рамках?
Е, ну, ключове, ну, звісно, це будуть оці, саме оці зустрічі з журналістами е, в Рівненській, Волинській області.
Угу.
Це основне. Е, і ідея якраз в цьому процесі не просто якби відчитати якусь лекцію для журналістів, як правильно це робити. Ідея в тому, щоб журналісти перейнялися проблематикою і самі хотіли про це писати. Ну, тобто, щоб вони розум... дійсно через себе пропустили і зрозуміли, що таке туберкульоз і чому про це треба говорити е, не один раз в рік. Е, Далі у нас буде там ряд заходів, це ми розробили там вже різні брошури, то, що ми будемо роздавати. У нас будуть е, такі інтерв'ю з лідерами громадської, громадської думки. Е, в нас журналісти будуть писати свої статті або випускати там свій, свій матеріал на своїх ресурсах. Е, заплановано в нас такий е, в кінці якби конкурс для журналістів, ну, який буде е, на кращу там статтю, чи на кращу публікацію, чи на, на кращу програму з, понятно, з мотивацією для журналістів.
Угу.
Е, ну, якби таке.
Мгм. А якщо говорити про цільову аудиторію, я так розумію, що е, вужча цільова аудиторія – це журналісти, лідери громадської думки, і маєте ще ширшу, детальніше розкажіть.
Так. Да, дивіться, у нас в рамках цього проекту немає ідеї якби говорити більше нам про туберкульоз. Нам важливо, ми і так про нього говоримо достатньо багато.
Угу, так.
Нам важливо, щоб як, якраз спільнота журналістська і лідери громадської думки про це говорили самі. Тобто, по суті, наступна аудиторія – це вже буде якби аудиторія тих журналістів чи е, тих лідерів громадської думки, їхня аудиторія.
Угу.
Ну, також ми залучили, у нас вже пройшло і ще будуть проходити, ми проводили лекції для журналістів в інститутах щодо того, якби теж мотивації їх до написання. Вони зараз якраз навчаються, і може якраз туди можна посіяти оцю, оце зерно важливості, да, спочатку актуалізації.
Угу. Спочатку цього їхнього становлення, так.
Да. Насправді, в, студенти, журналісти, ну, в Волинській області мене взагалі вразили, вони ну, дуже якби перейнялися і якби задавали багато питань щодо, ну, щодо вообще проблематики туберкульозу е, там.
Угу.
Тобто,
Мгм. Дякую. Ще хотілося б почути, ми вже згадали так на початку ефіру, Оля, з приводу міфів, які поширені про туберкульоз. Насправді, готуючись до ефіру, я читала, ну, де, дещо для мене було міфом. Ключові, що пересічні люди, зараз вже не говоримо про е, безпосередню цільову аудиторію проєкту, так, а вже про більш загальну цільову аудиторію, що пересічні люди в питаннях туберкульозу не знають насправді.
Я думаю, що а, найактуальніше, що люди досі не, <clears throat> не усвідомлюють те, в яких, да, тобто, що туберкульозом, а, туберкульоз серед нас, але насправді туберкульозом захворіти не так просто. І основна головна протидія туберкульозу – це зміцнення власного імунітету, а, тому що мають бути певні фактори і, а, для того, щоб людина ну, захворіла активною формою туберкульозу.
Угу, так.
І друге – це те, що народні методи лікування не допомагають при туберкульозі. Туберкульоз лікується тільки спеціальною хіміотерапією, яку важливо проходити від початку до кінця. Але якраз через існування оцих всіх міфів а, люди нерідко, та, тобто, обирають недієві а, засоби. І це, ну, тобто, да, це таких два основних.
Угу.
І ви знаєте, зараз в вересні буде Генеральна асамблея ООН з питань протидії туберкульозу. Це другий захід такий на глобальному рівні, який відбувається в Нью-Йорку. І я сподіваюся, всіма країнами буде прийнята декларація. І якраз а, в тому числі ця декларація, тому що глобальні цілі подолати туберкульоз в світі до тридцятого року. Для цього має бути комплекс заходів, які країни мають вжити на рівні держави і на рівні загального населення. І окрім фінансування, там, а, да, тобто доступ, рівного доступу, масштабного доступу до ліків, там є також і інформаційна складова протидія дискримінації і, да, тобто зміна мислення населення для того, щоб те, що робиться, да, ті дії, які вживаються, вони приймалися населенням, і серед загального населення якраз був доступ до якісної інформації, достовірної інформації.
Угу.
Я сподіваюся, що а, якісь такі і міжнародні, да, тобто втручання в тому числі, вони будуть сприяти новини тому, що все-таки люди будуть а, змінювати і своє ставлення, і свої знання. А, і а, дуже хочеться захистити українців від а, впливу цих міфів, тому що ми нерідко знаємо, що порушуються права дітей, що людей звільняють з роботи, що дітей, дітям не дозволяють ходити до навчальних закладів. Незважаючи на той масив доказової бази, яка є на сьогоднішній день в Україні, ми досі стикаємося з такими з проявами через захворювання на туберкульоз. І цьому не має бути місця, якщо ми хочемо, щоб Україна була дійсно вільною, сильною і демократичною країною.
Угу. Дякую. Пане Євгене, на вашу думку, благодійна організація «Мережа сто відсотків життя Рівне» досить давно працює з цією темою, наскільки мені відомо, так? Наскільки розвинете експертне середовище в цій сфері, на вашу думку, і які експерти будуть залучені для реалізації саме цього проєкту, про який ми говоримо?
Ну, дивіться, ми в рамках цього проєкту ми залучаємо експертів національного рівня. Ну, одна із них є Оля, якби, яка якраз яка приїхала.
Так.
На регіональному рівні ми будемо залучати медичних, тобто з точки зору медицини, щоб теж журналісти почули якби від, від лікарів, тобто експертне середовище серед лікарів буде.
Угу.
Ну і, звісно, ми, я, я рахую, що наша організація, вона насправді є експертом в Рівненській області, це точно, з точки зору боротьби туберкульозу. Я не знаю, чи є ще хтось лідіруючу роль займає з точки зору громадськості, тому ми в цьому процесі також будемо, будемо задіяні.
Угу. Тобто учасникам заходів можна очікувати різноманітного підходу, так?
Різні. Да, да, да. Ми, це, це була основна із ідей. Ми будемо запрошувати різних спікерів. Тобто це не буде... Е, тобто в наступному місяці у нас буде наступна зустріч з журналістами. Нам дуже хотілося б, щоб ті журналісти, які прийшли на першу, на першу зустріч, щоб вони прийшли і на другу. Тобто, щоб це було такі, да, щоб це був такий, якби, ну, дійсно, ну, майданчик, де зустрічаються і обговорюють різні теми з різними експертами, з різними, якби, підходами.
Зацікавити, так?
Е, ну, тобто, це от така у нас ідея.
Я так розумію, ще е, уточнення хотілося б, буде створений і своєрідний онлайн-майданчик для комунікації, так?
Да, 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 в процесі.
В процесі.
Угу.
Угу. Добре, дякую.
Я б хотів би ще трохи от за міфи сказати, те, що Оля казала.
Та-та.
Ну, насправді, саме для мене те, що ми бачимо міф, який, з яким люди, що туберкульоз невиліковний. От в них залишилася ця штука.
Якщо вже захворів, то то все.
Да, якщо ти захворів, значить все, і лікування дороге.
Угу.
Це все міфи. Тобто туберкульоз виліковний на сьогоднішній день. Скажу більше, на сьогоднішній день туберкульоз лікується, ну, там, за півроку, не треба лікуватися по двадцять два місяці. Друге, всі препарати протитуберкульозні, вони безкоштовні в нашій державі. Ну, за них платити не треба. Ну, тобто це все міфи, ну, за які люди якби дуже переживають. Ну і третє, це, що, то, що теж Оля казала, що це маргінальна група населення. Це неправда. Ми, наша організація, ми супроводжуємо майже всіх людей, які хворіють на туберкульоз, медико-соціальним супроводом.
Угу.
І ми розуміємо, які це групи. І це далеко зараз не маргінальні групи, насправді хворіють, ну, достатньо соціально адаптовані, адаптовані люди, але просто вони теж захворіли десь туберкульозом.
Угу. Тобто, чи правильно я розумію, можна зробити такий невеликий акцент, що якщо є проблема, просто звернись до лікаря і все буде нормально.
Так, да, да.
Це не настільки страшно, правильно я розумію?
Ну, якщо ти вже знав про, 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 про проблему, то просто вирішуй, не, не тікай від неї.
В ідеалі це, якщо ти погано себе почуваєш, звернись до сімейного лікаря. Опустити оцей момент походу до аптеки. Тому що спочатку, спочатку аптека, стало ще гірше, і коли стало вже зовсім погано, тоді, можливо, лікар, але ж вже втрачений і час, і нанесена шкода здоров'ю, тому що ці ліки не допомагали.
Самостійно, так?
Тому погано, лікар, аптека. Такий маршрут ідеальний.
І з допомогою проєкту ми намагаємось через його учасників це донести людям. Так? Ще хотілося б буквально декілька слів, ви вже розпочинали, пані Олю, з приводу того, як розвивається захворюваність в період повномасштабної війни. Чи можна детальніше, дійсно, яка ситуація з захворюваністю і з виявленістю цієї хвороби?
А, ну, знаєте, все, все, що пов'язане з війною, воно на сьогоднішній день не, ну, да, не має однозначної відповіді.
Угу.
А, війна – це а, один з факторів для розповсюдження захворюваності. І, ну, звісно, не можна сказати, що, що військові не хворіють на туберкульоз. А важливо на всіх рівнях, і тут якраз роль держави дуже важлива, створювати та, там, полегшений доступ до лікування туберкульозу серед військових. Є проекти, які працюють з виявлення в прифронтовій зоні, і, та, тобто там, де це можливо робити. І на сьогоднішній день, та, тобто, ми створюємо умови доступу і для оцих територій, в яких там зруйновані медичні заклади, тому що є пересувні флюорографи, є рентгенмобілі, та, тобто бригади виїздять, виявляють, діагностують, в тому числі, та, тобто ми з сто відсотків життя Рівне і ще в ряді регіонів.
Угу. Угу.
Ми працюємо з вимушено переселеними людьми, та, тобто з людьми, які вже в, в певній зоні ризику, в підвищеній зоні ризику. А багато роботи пророблювалося для того, щоб люди, які покинули країну, та, тобто вони мали доступ до медичної допомоги, тому що виїжджали і люди, які були на терапії, і вони продовжили своє лікування. Та, тобто колосальна робота була пророблена, але ще попереду багато роботи, тому що а, війна пріоритет, і там, знаєте, не до туберкульозу, але хочеться подбати і про наших військових, і про а, тих людей, які залишилися та продовжують жити під постійними обстрілами, для того, щоб вони мали доступ до медичної і соціальної допомоги і вчасно могли розпочати лікування.
Якраз ми можемо про це і подбати, правильно?
Так, так.
Так, військові також хворіють.
Добре, давайте.
Ну, у нас на сьогоднішній день на супроводі є люди, які е, були на передовій, і на сьогоднішній день вони лікують туберкульоз.
Угу.
Е, більше того, завдяки ті бі People е, в нашій області е, був такий е, рентген Фуджі, і ми проводили діагностику для внутрішньо переміщених осіб в, в місцях компактного, компактного перебування їхнього.
Угу.
І ми виявляли туберкульоз серед них. Ну, тобто це насправді, бачите, фактор війни – це навіть не фактор зараження, це фактор стреса. І туберкульоз на цю штуку теж реагує.
Угу.
Ну, тобто, ну, тут е, все пов'язано.
Вплинула війна, як і на все інше, правильно?
Да.
Що ж, давайте тоді підводити підсумки. Буквально по кілька слів. Маємо ми проект створення міжрегіонального центру комунікації у сфері протидії туберкульозу. Ваші очікування від його реалізації, пане Євгене, почнемо з вас.
Да, моє основне очікування, що е, Популяризація теми туберкульозу серед населення, вона буде ще більша. Тобто про нього будуть говорити не раз в рік. Ми перестанемо про нього говорити, коли в нас не буде туберкульозу. Ми до цього хочемо прийти і якраз і, ну, хочемо, щоб журналісти і лідери громадської думки, вони про це говорили. Бо насправді це серед нас всіх. Він нікого не обходить, він, він поруч. І якщо ми не будемо з ним боротися, як мінімум публічно говорити про те, що, що він є, і треба обстежитись, і сімейному, сімейного лікаря треба пройти ту саму скринінгову анкету, ну про це все треба говорити. Люди про це можуть не знати, лікарі можуть це не робити. Може бути по-різному. Тобто ми, ідея така, щоб ми е, більше говорили про це і був створений майданчик людей, які переймаються цією проблемою і говорять про це.
Дякую, пані Олю, буквально декілька слів про ваші очікування.
Знаєте, в мене часто е, пересічні українці і журналісти, зокрема, запитують, а як же в Європі, а який досвід? Та всім цікаво, як там. І а, мені дуже хочеться е, і очікування від цього проєкту, і від в цілому всіх інших, які реалізуються в Україні, а, що нас почне цікавити, як в нас вдома, тому що насправді а, Україні є чим пишатися, українцям є чим пишатися, і наша медична допомога, і протитуберкульозна допомога, вона на ряд вища, ніж в багатьох європейських країнах. І мені хочеться, щоб ми були зацікавлені в освіті, щоб ми не кидалися на якісь голосні заголовки, не шукали кривавих історій, а навчалися і робили свій інформаційний простір гігієнічно чистим, щоб він був, щоб він ді-, ні, да, тобто, щоб медіа несли українцям дійсно щось, що покращує а, наш рівень, в тому числі як громадян, як населення, і медіа мають для цього всі можливості, і це дуже сильний інструмент для впливу на ситуацію в Україні, на об'єднання українців, на зміну якоїсь парадигми. Тому мої очікування, що зрештою ми досягнемо чистого інформаційного простору, або, ну, там, максимально його досягнемо, і якийсь маленький відсоточок залишиться оцих ще там гучних заголовків, які так цікаво перемивати.
Почитати, так?
Та-та-та.
Добре, панове, на цьому я вам дякую за розмову. Бажаю успіху у реалізації проєкту.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо вам, що цікавитесь цими темами і, да, тобто витрачаєте на це і час, і ефір, і допомагаєте нам в тому числі рухатися до своєї мети. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Глядачам лишається нагадати, це була програма «Гість у студії». Не нехтуйте своїм здоров'ям, як фізичним, так і ментальним. До зустрічі.